Помидоров 80.
Так, всім доброго денька. Сьогодні неділя, базарний день. Започаткую таку рубрику «Недільний дайджест новин з базара». Як воно, що по чому, які ціни. У нас в регіон Полтавська область, місто Гадяч. В общем, що по базару? Вчора вибирав капусточку, вже вам не став знімати відео, як я її нарізаю, як там ношу туди-сюди. В общем, цікаво, не цікаво було, не знімав. Думав вже, скільки мені брати з собою капусточку на базарі. Це таке питання, то есть, скільки її нарізати. Наріжеш багато, продаси децел, наріжеш чуть-чуть, блін, все розберуть, не хватить. В общем, подумав, подумав, капуста є, капусти багато, капуста вродила. Взяв сім, вирішив взяти 7 бананових ящичок. Ну, бананочку ось так нарізаю, з кришечкою вкриваю. Тобто раніше вона так лягала акуратно, зараз капусточка підросла, то вже чуть-чуть хаотично вкладається. Ну, примерно в бананочки 21-22 кілограма. Ну, хай возьмем, грубо говоря, 20 кілограм. 7 бананочок по 20 кілограм, це 140 кілограм приблизно я взяв капусти на базар. Тобто не хочеться оказатися в такій ситуації, що, блін, що реально її б купляли, в тебе її тут нема, а дома на городі повно. Тому було таке прийнято рішення. Що ще я брав? Ще насобирав огірочків, і я їх такий маркетинговий ход підкажу, як продавати. Отакі відеречка. Два було в мене, два ще купив. Складаю відеречка і ставлю в відеречка. Що такі 5-літрові, колись торгував коло мене дідушка, я виніс 10-літрових, ну понятно, 10-літрове, образно кажучи, сотня, а він таке, блін, за 70 продає. І мов у нього відро і дешевше, і люди в нього охотніше купляють. Тобто він мені каже: покупляй такі відеречка, лучше продається. Виносиш у великому, не беруть. Отакі маленькі. В общем, посовітувався я, не посовітувався, а прийняв до уваги пораду мудрої людини і так і зробив. Огірочки ушли на ура. Отакі корнішончики більшенькі, в общем, посортирував їх.
Відро отаких манюньких корнішончиків я 150 гривень хотів продати, я продав. Відро, ну, таке чуть-чуть більшеньких, по сотні пішло. І крупні були, за 70 гривень віддав. В общем, ціна на огірочок на базарі, ну, на домашній 40 гривень. Що ще хочу сказати? Помідор, кого цікавить, не знаю, домашній, не домашній, привозний, не привозний. В общем, ціна потроху падає, вже там можна від 45-50 і далі можна вже купляти помідорчик на ринку є. По поводу капусти. Сказати, щоб там навалом капусти багато, не можу цього сказати. Да, ну там перекупи стоять з капустою, там 25 гривень ціна в них. Да, вони там продали свої дві капустини, їм там на помидорах заробили, ну, в общем, на бананах, на дині вже пішли. Кавуни сьогодні в нас продавались по 28 гривень, кому цікаво. 28 гривень. Казали, що херсонські, ну не знаю, спорити не буду. В общем, озвучую вам факт те, що є. Кавуни по 28. По поводу моєї капусти. В общем, почав за одне, переключився на інше, повело в третю сторону по капусті. Рішив продавати по 15 гривень. Тобто я привіз 7 ящиків, мені там 20-25 ціну дерти не дуже хочу, мені надо продати. Не вспів привезти, біжить перекуп, отдай оптом, отдай оптом. Ще не знаю ні ситуації, ніде нічого. Думаю, по десятки кажу, возьмеш, забирай. Ящик давай. В общем, ящик пішов за 210 гривень перший ящичок, потім друг у мене хороший далі торгує. Ну, він таким продуктами харчування торгує. Він мені, я його прошу, допомагає, який ящичок, два продать капусти. Йому ящичок дав, він продавав по 15 гривень, продав усе. І остальну капусту продавав я. Ціну тримав 15 гривень. Можна сказати, не тримав, вона сама трималася. Люди підходили, якось дивились, їм подобалась моя капусточка, купляли. В общем, якось так. Були там деякі нюанси, так як підходять люди. А, по поводу цієї капусти, що ви бачите, скільки я продав. Ну, оце все, що я не продав. В общем, із семи ящиків все, що не продав. Якщо її вкласти, можна сказати, ну, бананочка осталась. І осталось менші головочки осталось. Тобто не знаєш, як воно піде. Набереш великих, просять маленькі, возьмеш маленьких, дайте великі. В общем, ну, як завжди, ви поняли.
Що я хотів сказати? Ну, люди підходять, там такі питання задають. В чому подвох, що з нею, чого по 15? Та ну блін, йо-моє, ну бачите, вон де скільки пустих ящиків. Я приїхав сюди торгувати, продавати, продатися, а не, блін, поставити вам по 50 гривень ту капусту, щоб капустини не продати. В общем, ринок диктує свою ціну і треба продавати по тій ціні, яка тебе влаштовує, і щоб ти міг заробити. Потім інший один покупець такий був цікавий, підійшов такий, нюхає капустинку, ну, ніколи такого не бачив. Ну там дивіться, робіть, що з нею хочете, ну хочеться вам понюхати, понюхайте. Одну, другу понюхав, не сподобалось, не знаю чого, ну не сподобалось. Пішов рядом, той перекуп, що в мене купив ящичок капусти, понюхав у нього, сподобалось і купив. В общем, він підходить, сміявся, каже, той, що нюхав у тебе, прийшов, купив у мене ту саму капусту. Ну, кажу, ну це купив, то й купив, хорошо, це таке діло. Отакі новини. В общем, я довольний, з'їздив хорошо, огірочки всі продав, огірочки вообще прекрасно. То есть, ну, знав би перекуп, жив би в Сочі, як то кажуть, посадив би більше, ну якось так їх частенько вибираю, в общем, таких великих нема. Ну, а людям корнішончики подобаються, їх забирають, і їм хорошо, і мені хорошо. То есть, яка копієчка в селі, це як зараз як знахідочка. Тому, ну, в принципі, ситуація по сьогоднішньому базару, я б сказав, хороша. Ну, не може бути, щоб там все спродалось, приїхав без нічого. Ну, остався ящичок, а що зробиш? І на цьому спасибо. Тож слідкуйте за моїм каналом. Буду по неділям старатися робити випуски дайджестів новин по цінам, що по чому, що продається, що не продається. Цукрова кукуруза була в однієї людини, чесно, не спитав по чому, бо якось, ну, я не продавав, мені не треба воно. Ніхто мені не сказав і я не спитав. Тому, як така рубрика буде, я буду охочіше інтересуватися цінами і доводити до вашого відома, що по чому в нашому регіоні. Тож підписуйтесь на канал, кому цікаво, ставте лайки. Дякую за увагу. До побачення.